Вітаю всіх. Отже, сьогодні ми отримали футболки для тренування. Ще за декілька тижнів получимо шорти та гетри. Це чисто форма буде для тренування. Та сьогодні перший день вийшли на тренування на вулицю, тому що всю зимку і осени тренувалися практично в залі. Тому будемо відкривати для дітей більше горизонти та чекаємо на нових хлопців та дівчат на тренування. На базі 77-ї гімназії приходимо, не стісняємось, тому що, ну, футбол — це тяжка робота, це більш бігова робота, та чекаємо батьків та їх дітей на тренування. Більше мене інтересують, правда, дітей. Тому є тренерський штаб у нас, є люди, і далі працюємо. Зараз готуємося до чемпіонату. І може, якщо ми доберемо ще декілька людей, будемо заявлятися 9 на 9, не тільки міні-футбол. Тому чекаємо людей на тренування. Бажаю здоров'я.